Я знову буду випікати манник, тільки по іншому рецепту. Такий, що після випічки будемо заливати гарячим молоком. Зараз ми 2 яйця будемо збивати зі 150 грамами цукру міксером до густої маси. Тепер тонкою струйкою вливаємо 80 мл олії і продовжуємо збивати міксером. Тепле молоко з маслом влили в яєчну масу і збили міксером. Тепер висипаємо 200 г манки, перемішуємо добре лопаткою і залишаємо на 15 хвилин для набухання. До 150 г просіяної муки додаємо щіпку солі, додаємо 8 г розпушувача і пакетик ванільного цукру. Добре все перемішуємо і додаємо до яєчної маси. Я буду випікати в формі для кекса. Я змазала її жиром і посипала сухарями. Ви можете брати форму, яку маєте. Випікати будемо при 180 градусів 45 хвилин. Наш манник випікався 45 хвилин, ще гарячим. Будемо його заливати також гарячим молоком. Я його переложила в іншу посудину, а ви можете його заливати в тій формі, що випікали. Наш манник все молоко в себе вбрав. Ми брали 2 склянки молока, якого доводили до кипіння. Залили, він набагато збільшився в об'ємі. Тепер залишаємо його до повного охолодження.
Я ріжу.